Всім привіт, друзі! І сьогодні ми з вами поговоримо, чи обов'язково приводити у відповідність обсяг закупівлі, немає різниці товарів, робіт чи послуг до потреби, якщо вже вам, наприклад, не треба такий товар, роботи, послуги, або у вас вже немає коштів на таку закупівлю. І це сьогодні ми працюємо в рубриці, гулюємося, ходимо, говоримо, я вам розповідаю практичні кейси про публічні закупівлі. І разом, дивіться, я вам ще й покажу красивий наш Київ, там он стадіон, ось тут є собор. Отже, розказую питання, чи обов'язково приводити у відповідність під факт обсяг, якщо вже вам не треба. Ніде не передбачено в нормативних актах, які регулюють сферу публічних закупівель, Цивільний кодекс, загальні норми, Господарський кодекс, загальні норми. До речі, не забудьте, що в серпні Господарський кодекс втрачає чинність. Отже, не передбачено ні спецнормами, які регулюють сферу публічних закупівель, ні загальними нормами Ц К і Г К, що сторони договору, якщо відпала потреба вже в закупівлі, повинні приводити у відповідність під факт обсяг. Але, але є один нюанс. Але договір вважається і зобов'язання вважаються припиненими, зокрема, виконанням. Отже, якщо у вас відпала потреба в замовника або немає коштів далі закуповувати, і ви вважаєте, що все отак ми і закриємо, то можуть виникнути питання. По-перше, договір продовжує діяти, зобов'язання продовжують діяти, якщо ви не укладете відповідну додаткову угоду. Знову ж таки, питання постає, як ви будете закривати цей договір у системі. Адже звіт про виконання договору, він оприлюднюється або коли договір виконано, одна підстава, або коли строк закінчення договору вже пройшов, да, закінчився строк дії договору, друга підстава, але за умови повного виконання договору. І третя підстава, якщо договір розірвано. Тобто, фактично, ви то можете дочекатися, поки строк дії договору завершиться, і потім оприлюднити звіт про виконання договору. Але в даному випадку зобов'язання не виконані, а вимога закону говорить про те, що такий звіт оприлюднюється за умови повного виконання договору. Тому ось такий нюанс. Чи взагалі ви правомірно оприлюднили цей звіт? Але зауважу, що відповідальності за оприлюднення звіту тоді, коли не було підстави, такої відповідальності нема. Це я просто обходжу Шкоду, бо вона, мабуть, зараз на мене хоче наїхати, <laughs> тому я так кругами ходжу.
Отже, ви можете оприлюднювати звіт, можете не оприлюднювати звіт, бо, по суті, у вас і немає поки що підстави. Договір все одно не виконаний. І у вас вона і не з'явиться, якщо ви не будете виконувати цей договір. Тому питання можуть виникнути зі звітом: оприлюднювати, не оприлюднювати і так далі. Наступне питання. По суті, зобов'язання в повному обсязі не виконані. Немає різниці, чи вже у вас відпала потреба, чи у вас немає коштів. До речі, з приводу оприлюднення звіту про виконання договору є цікава практика Верховного суду. Верховний суд вважає, що поки звіт про виконання договору не оприлюднено в системі, значить, договір не виконано. І аудитори мають право проводити моніторинг. Тобто Верховний суд вважає, що договір виконується оприлюдненням звіту в системі. Я, звичайно, не погоджуюсь з такою практикою, тому що звіт може бути про виконання договору оприлюднено навіть уповноваженою особою помилково. І є такі ситуації, до мене зверталися за консультаціями в таких випадках, що робити, якщо оприлюднили звіт. Не, знаєте, як ото кажуть, клацала, клацала і щось наклацала, не ту кнопочку натиснула. От така практика цікава є Верховного суду. Наступне питання. По суті, зобов'язання в повному обсязі не виконані. Немає різниці, чи вже у вас відпала потреба, чи у вас немає коштів для закупівлі. Зобов'язання за договором не виконані. Замовник не замовив повністю товар, роботи, послуги. І навіть якщо строк дії договору завершиться, це не означає, що ці зобов'язання не повинні бути виконані. Тому що, відповідно до Ц К і Г К, закінчення строку дії договору не звільняє сторони від все одно виконання зобов'язань, які залишилися невиконаними, і від відповідальності за таке невиконання. Покажу вам от позаду собор там. Отже, потім може ця ситуація вам аукнутися замовникам. Я маю на увазі. Учасник, якщо він матиме час і натхнення, наприклад, замовить послуги юридичного консультування в Ярослави Дуброви, то вона йому розкаже і покаже судову практику Верховного суду, де учасник виграв в одного з крупних замовників в Україні, і Верховний суд зобов'язав замовити відповідне обладнання, тому що договір завершився, а замовник не виконав свої зобов'язання, не закупив усе. Навіть за тієї умови, що в цьому договорі було передбачено за заявкою закупівля. Тобто, якщо замовник не подає заявку, значить, по суті, товар не повинен постачатися обладнання. Але Верховний суд вказав, що Договір укладається фактично для того, щоб сторони вирішили, що в них будуть з'являтися права і, відповідно, будуть кореспондуватися з обов'язками. І замовник своїх обов'язків не виконав. Отже, фактично, учасник має право требувати в суду задовольнити такий позов, щоб замовник <clears throat> виконав свої обов'язки. І це ще не все. Учасник може подати також позов до суду про стягнення упущеної вигоди. Звичайно, тут треба буде довести відповідні е, ознаки наявності такої втраченої вигоди, розрахунок її, якби це не дуже легко, але, можливо, є така судова практика. В Ярослави Дуброви є ціла підбірочка. І з клієнтами ми працюємо і таким чином, з замовниками, які вважають, що їм уже начебто нічого не треба. Тому замовники, які нас слухають, будьте уважні. Давайте підсумуємо. Я вам рекомендую, якщо у вас відпала потреба вже в закупівлі, немає різниці товари, роботи, послуги, або коштів уже вам не виділили, не виділяють на таку закупівлю. Укладіть додаткову угоду з учасником і зменшіть обсяг під фінансування, під потребу. Таким чином будете спати спокійні і не будете потім судитися з клієнтами Ярослави Дуброви. І ще один момент. Аудитори також вважають порушенням, якщо не приведено під факт. Ну, вони цікаво описують це порушення, що типа треба було укласти додаткову угоду про зменшення під факт. Ось таким чином. І, до речі, нещодавно також я відповідала на питання в моїй групі в Фейсбуці. Озвучу вам, що там було за питання, як я відповіла. По електроенергії у вас може виникнути ситуація, наприклад, чи по природному газу, коли ви будете вносити зміни в договір, зменшувати, збільшувати ціну, приводити у відповідність суму, і залишиться п'ятдесят копійок, як от у запитувачки залишилося, і вона запитувала, що робити в цій ситуації, як оприлюднювати звіт. Друзі, залежить від того, як у вас в договорі передбачено умови. Якщо б ви, наприклад, домовилися, що в такій ситуації, коли залишаються якісь копійки у зв'язку з виконанням договору, і сторони вважатимуть, що таким чином договір є виконаним, не е, треба вносити додатково зміни, приводити під факт. Тому фактично сторони погодилися про те, що в цій ситуації договір є виконаним. Але якщо таких подіб, чи таких чи подібних змін, умов, вірніше, немає у вас в договорі, то що це означає? Що договір на п'ятдесят копійок ще не виконаний. Отже, я б рекомендувала навіть на ці п'ятдесят копійок внести зміни, привести у відповідність. Ще вам покажу от там, от бачите, стадіон Олімпійський. Це для некиян, хто не бачив.
Отже, друзі, ось така цікава тема. Підсумуємо. Приводьте у відповідність ваші договірні зобов'язання. Це, в принципі, стосується не тільки замовників, а й учасників, щоб спати спокійно. Або не приводьте, і потім будемо з вами разом розв'язувати ці ситуації. Отже, підпишися на цей мій блог, бо я вже готую тобі нові відео цікаві і корисні. І не прощаюся. До нових зустрічей!